І нагадуємо, що і зараз аварійно-рятувальні роботи в Охматдиті тривають. На якому вони зараз етапі? Чи є оновлена інформація щодо загиблих, постраждалих, до стану тих, кого евакуювали, зокрема дітей? Все це знає наша журналістка Юлія Моховик. Як я вже і розповідала, працює практично від самісінького ранку на місці влучання. Тож вичерпна інформація на цю хвилину у неї. Юлю, будь ласка, ефір твій.
Доброго вечора, Олесю. Я переймаю естафету від своїх колег, які були тут від самого практично моменту влучання. І от зараз позаду мене, за моєю спиною, ви можете спостерігати, що пошуково-рятувальні роботи все ще тривають. І ми бачимо велику техніку важку, яка зараз розбирає завали. І разом з надзвичайниками та поліцейськими, і надзвичайними різними службами також доєднуються небайдужі люди та волонтери, які теж тут фактично від самого початку. Люди допомагають власноруч робити все для того, аби кожна людина, яка могла теоретично постраждати від ворожої ракетної атаки чи бути під завалами, щоб її оперативно звідти дістали. Кожен докладає своє зусилля. Ну і, власне, скажу, що нещодавно телеграм-каналами ширилася інформація про те, що нібито з-під завалів дістали немовля, однак ця інформація не відповідає дійсності. Про це нам розповів міністр ем ве ес Ігор Клименко, а також підтвердив, власне, голова Державної служби з надзвичайних ситуацій. І от спростували, власне, інформацію щодо цієї дитини. А загалом же скажу, що завали медперсонал та волонтери почали розбирати ще навіть до приїзду надзвичайних служб і робили це самостійно. Що ж до задіяних спеціалістів, то тут близько шестисот людей зараз розбивають, розбирають завали. Це саме працівники служб надзвичайних ситуацій. Ну і от кожні три години, кожні дві-три години люди змінюються і роблять усе, щоб роботи закінчилися якомога швидше. Ну і скажу, що поліція буде цілодобово охороняти медичний заклад е- і спостерігати тут і за порядком, і за тим, щоб тут всім було безпечно. А поки що я пропоную послухати е- міністра ем ве ес Ігоря Клименко. Прошу пряму мову, будь ласка, він нам зараз розкаже про хід пошуково-рятувальних робіт.
Підійшла важка техніка, ви бачите, вона зараз працює, ця важка техніка, це великі крани Державної служби з надзвичайних ситуацій. І останнє, що нам треба сьогодні зробити, це підняти ті залізобетонні плити, які були монолітом залиті в цьому будинку. Вони вже розрізані нашими фахівцями. І для того, щоб вже бути впевненими, що під завалами немає жертв.
Загалом скажу, що за даними Охматдиту у лікарні перебувало близько семисот пацієнтів. Якщо бути точними, то це шістсот сімдесят дітей на різних стадіях лікування, а також, звичайно, дорослі, які їх супроводжували, та медичні працівники. І скажу, що тяжких дітей перевезли до інших медичних закладів міста, зокрема і до реанімації. От близько сотні якраз розселили саме по інших медичних установах Києва. І скажу, що лікарі робили все можливе, щоб пацієнти отримали саме профільну допомогу, а тому дітей направляли за спеціалізацією свого захворювання саме в той медичний заклад, який, власне, ним професійно займається. І скажу, що медики з Охматдиту теж розуміють зараз, де їхні пацієнти, і тому моніторять їх усіх і перенаправлені по тих медичних закладах, власне, де дітей розвезли. Ну і скажу, що наразі знаємо про двох загиблих, і це, власне, одна лікарка з... Я перепрошую, ми зараз хочемо, відходимо, зараз якраз вивозять позаду моєю спиною великою грузовою автівкою, власне, ті шматки завалів, які зараз вдалося розгребти. Ну і повертаючись до розмови, скажу, що знаємо зараз про двох загиблих, і одна з них – це Світлана Лук'янчук, це, власне, лікарка, яка тут загинула, працювала в Охматдиті, да, допомагала дітям з евакуацією і, власне, ціною свого життя, ціною того, що вона, от, власне, допомагала, її вибуховою хвилею викинуло з вікна, і вона загинула, власне, на місці. Про це нам розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він тут теж був на місці події. І щодо інформації про постраждалих, в якому зараз стані вони, зараз пропоную послухати пряму мову міністра.
Ми маємо понад п'ятдесят поранених, з них два медичних працівники тяжко поранені, понад сорок медичних працівників зазнали різного складу уражень. Також ми маємо кількість поранених і серед пацієнтів. Зараз ми чітко знаємо про сім поранених діток, їхньому життю нічого не загрожує, вони отримали медичну допомогу. Але ключова мета в нас була в зв'язку з тим, що пошкоджено основні лікувальні корпуси, а всього пошкоджено чотири лікувальні і один адміністративний корпус, забезпечити евакуацію пацієнтів, які перебувають на апаратах життєзабезпечення, які не можуть функціонувати без цієї допомоги.
Ну, наразі скажу, що у лікарні Охматдит працює три корпуси, і там, власне, звільнили палати, виписали усіх планових пацієнтів задля того, аби розмістити тих, кому зараз необхідна госпіталізація. І скажу, що, власне, вся команда Охматдиту зараз спостерігає за дітьми, якими вони опікувалися тут, у лікарняних стінах. І скажу, що також, ну, власне, У лікарні зараз немає електромережі, а тому забезпечення усіх необхідних медичних установок та обладнань забезпечується за, за допомогою електрогенераторів. Ну і зараз першочергово будуть працювати якраз з, за відновлення електропостачання будуть боротися усі профільні служби. Ну і е, зовсім скоро будуть оприлюднені звіти щодо стану пошкоджень, е, ну і власне того обладнання, яке зазнало пошкоджень сьогодні, е, і потім уже буде оцінено повну суму збитків і складено власне той кошторис на відновлення. У тому, що відновлять лікарню, не сумнівається головний директор Охматдиту Володимир Жовнір. Прошу пряму мову його послухаємо, будь ласка.
Зараз я проходив до розрушеної будівлі, і я бачив велику купу людей, які співчувають, які переживають, які хочуть допомагати іншим дітям, працівникам, солдатам, правоохоронцям. Дійсно, ми неймовірна нація. І з такою нацією ми від, все відбудуємо, все відновимо.